Усім привіт! Ви на каналі Shadows Inside. І сьогодні у нас з вами чергова справа про серійного маньяка-вбивцю. Давайте починати.
Ти нікчема, як і твій батько. В тебе ніколи не буде жінки, бо хто на тебе подивиться? Навіть не схожий на справжнього чоловіка. Всі жінки тільки сміятимуться з тебе.
Моєю першою фантазією дитинства було те, що мати і батько будуть любити один одного і піклуватися про мене з сестрами. Замість цього було багато ненависті, криків і алкоголю. Батьки розлучилися, коли мені було сім років. Моя мати була дуже сильною і хотіла мати поруч сильного чоловіка. Мій батько був дуже великим і гучним, але насправді слабким. А вона хотіла протилежного. Я вбив бабусю, бо вона мені так нагадувала її. Я намагався знищити ту, що мене народила і зруйнувала мене, поки я не дійшов до останнього вбивства. До неї. І лише тоді я став вільним.
Ед Кемпер народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в місті Бербанк, Каліфорнія. Його батько – ветеран Другої світової, з відзнаками повернувся з Європи. Для малого Еда він був героєм, але вдома панувала не любов, а ненависть. Шлюб батьків тріщав по швах. Коли Еду було сім, батьки розлучилися, його світ розпався. Сестра Сьюзен і молодша Елін пам'ятають, яким дивним він ставав із роками. Одного разу, коли Ед зізнався сестрі, що йому подобається вчителька, вона пожартувала.
То поцілуй її.
Ед відповів: «Я не можу, спочатку її доведеться вбити». Він відрізав голови лялькам, колов і ламав їхні кінцівки. Його тягнуло до темних фантазій. Ед не грався з дітьми, уникав шуму, ненавидів плач, дратувався від будь-яких голосних звуків. Він був дуже чутливим, але не мав жодного здорового виходу для своїх емоцій. У літньому таборі Національної стрілецької асоціації його навчили стріляти, і це не минуло безслідно. У тринадцять він застрелив собаку однокласника. Коли Еду було п'ятнадцять, його батько помер. Єдина людина, яку він ідеалізував, зникла. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Едмунду Кемперу було лише п'ятнадцять, і цього дня він убив вперше. Після того, як від нього відмовились усі, мати і відчим, бо не хотіли жити поруч із дивним хлопчиком, Еда відправили жити до бабусі й дідуся в Нортфорк, Каліфорнія. На перший погляд нічого особливого, тиха місцина, новий шанс, але це була не нова сторінка. Це був тиск, який тільки наростав.
Його бабуся Мот, владна, холодна і дуже схожа з дочкою по характеру жінка, вона принижувала хлопця так само, як колись і мати. Постійні обмеження, заборони, вона була злою бабусею, не м'якою. Вона жартувала з нього, критикувала, ніколи не дозволяла просто бути дитиною.
Я почувався у пастці. Вона кричала, коли я мовчав, і знову кричала, коли я говорив. Навіть мій подих їй заважав. Я хотів втекти, але був дитиною. Я не бачив іншого виходу.
Того дня, коли Мот сиділа за кухонним столом, Ед підійшов ззаду і вистрелив їй у спину двічі.
Я забіг у будинок, щоб побачити, що я накоїв. З її носа текла кров, як з крана. Одне око було відкрите, інше заплющене. Я потягнув її до спальні, взяв ніж, вдарив тричі, ніж зігнувся навпіл. Я не був певен, що вона померла, тому добив. Я не хотів, щоб вона довго страждала.
Коли повернувся дідусь, Ед уже чекав на нього на подвір'ї.
Він посміхався до мене. Я не хотів, щоб він побачив те, що я зробив. Я не зміг би сказати йому, що його дружина, з якою він прожив п'ятдесят років, мертва.
І тоді, коли старий обернувся, він вистрілив йому в голову. Потім Ед подзвонив мамі і сказав, що бабуся та дідусь мертві. Вона викликала поліцію, і Кемпер здався без спротиву. Його відправили на оцінку до Каліфорнійської школи для злочинців. Там йому поставили діагноз параноїдна шизофренія. Наступні п'ять років Ед провів у психіатричній лікарні в Атаскадеро. Там він вчився, спостерігав і запам'ятовував, вивчав убивць, розбирав їхню поведінку, прикидався вилікуваним, готуючись до того, щоб вийти і почати вбивати по-справжньому. Попри свою назву, Атаскадеро не була в'язницею. Тут не було вишок із снайперами чи колючого дроту, це була лікарня, але з найвищим рівнем безпеки, із пацієнтами, які вчинили невиправні речі. Ед Кемпер потрапив сюди у п'ятнадцять, середній вік пацієнтів тридцять шість. За законом його мали б відправити до більш м'якого закладу у Напо. Але суддя був настільки вражений жорстокістю підлітка, що заявив: «Я не збираюся відправляти цього юнака до Діснейленду». Так він опинився в місці, де лікували найнебезпечніших злочинців Каліфорнії. Попри суворі правила, в Атаскадеро було багато свободи. Пацієнти мали окремі кімнати, могли відвідувати заняття і навіть виходити у місто. У центрі його лікували транквілізаторами і планували тримати там щонайменше п'ять років. Але Кемпер мав інший план – вийти якомога швидше. З його ай к'ю понад сто тридцять балів він запам'ятав відповіді на двадцять вісім різних психологічних тестів, аби здаватися ідеальним пацієнтом. Згодом його навіть допустили до роботи, проводити тести на інших ув'язнених. Лікарі вважали це проривом. Соціопати зазвичай не співпрацювали, а Ед, навпаки, ставав зразковим.
Лікарі наполягали, Кемперу не можна повертатися до матері. Вона головне джерело його агресії, тиску і болю. Вона його внутрішній тригер. Рекомендації лікарів ігнорували, і наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, після п'яти років у лікарні, Еда Кемпера відпустили під опіку Кларнел. Тепер він дорослий, гігант, два метри шість сантиметрів, більше ста двадцяти семи кілограмів. Але вдома все було по-старому. Мати щодня знецінювала його. Він терпіти не міг її голос, її запахи, критику. Вона доводила мене до сліз своїм язиком. Я не міг відповісти. Це те, що казав завжди Кемпер. Після звільнення з Атаскадеро Ед Кемпер повернувся в реальний світ і переоцінив свої можливості. Не мав ані вищої освіти, ані професійних навичок, тому мусив братися за будь-яку тимчасову роботу, щоб хоч якось жити. Заправки Санта-Круза стали його новою домівкою. Вдень він заправляв автівки, ввечері пив каву з механіками, жартував, підкидав пасажирів. Іноді звільнявся того ж самого дня, коли влаштовувався. Але одного разу він влаштувався на заправку, де поруч працювали майбутні поліцейські. Ед сидів із копами, сміявся з їхніх жартів, пив каву і слухав. Йому подобалась ця роль – бути своїм серед сильних. Після зміни Ед часто заходив до бару, місце, де щовечора збиралися копи, прокурори, судді. Саме там він створив образ великого добряка. Він знав, як виглядати милим, доброзичливим та розумним. Він вмів бути тим, кого хочеться запросити ще раз. Він ідеалізував поліцію, захоплювався владою, хотів бути частиною цієї системи. Настільки сильно, що подав заявку на вступ у поліцію, але отримав відмову. Причина – надто високий зріст, імовірно, ще й минуле. Він був принижений, купив мотоцикл, щоб бодай виглядати як патрульний, знайшов старі документи і почав видавати себе за охоронця, добув поліційний значок, наручники та пістолет. У його світі це була справжня служба. На тлі цієї фальшивої реальності він все глибше занурювався в алкоголь. Вже на початку сімдесятих Ед був алкоголіком, пив постійно відкрито у клубі Санта-Крус. Це бачили всі, понад тридцять літрів пива та вина щотижня. І хоч усі бачили його нетверезим, він ніколи не був п'яним, коли вбивав. Я не міг дозволити собі помилку, тверезість – це точність, а точність – це виживання. Він зізнавався, що вживав барбітурати, але дозовано, бо знав, надмір – це хаос, а йому потрібен контроль. Найважливіше, він пив не для задоволення, а щоб стримати себе, бо коли він тверезів, його тягнуло вбивати. Він працював ще на кількох низькооплачуваних роботах, на консервному заводі та в дорожній службі, і саме завдяки останній роботі дізнався всі закутки доріг Каліфорнії, які згодом стануть місцями поховання тіл.
Після Д Т П на мотоциклі він отримав страхову виплату і купив Ford Galaxy тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, машину, яка нагадувала поліцейське авто. Він модифікував її для власних цілей, встановив спеціальний замок на пасажирських дверцятах, щоб жертви не могли вийти. Щоб зняти напругу, він почав їздити дорогами Санта-Крус і Берклі. Це були репетиції, протягом року він підібрав близько ста п'ятдесяти автостопниць. Не зачіпаючи їх, просто спостерігав, вивчав, тренувався. Він навчався бути непомітним, будував довіру і ховав агресію за ввічливістю. У багажнику ніж, пістолет, ковдри та мішки. Він обирав безлюдні траси, дотримався чітких правил, не залишав слідів. сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Кемпер сідає в машину і вирушає до Сан-Франциско. Одяг темний, щоб приховати кров. Мета – знайти дівчину, яка не привертає уваги. Гіппі, самотня, беззахисна. Не для спостереження, а для вбивства. Травень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року дві вісімнадцятирічні студентки Мері Енн та Аніта Лючеса автостоплять до Берклі. Це був перший автостоп у житті Аніти. Кемпер зупиняється на Форд Галаксі, вони сідають. Коли вони бралися за дверну ручку, вони віддавали мені своє життя, так говорив Кемпер. Він поводиться чемно, дівчата йому вірять. Замість Берклі завозить їх у безлюдну місцевість, але вони не підозрюють, що він звернув із потрібної їм дороги. Погрожує пістолетом. Аніту відводить у багажник. Мері Енн зв'язує, вона просить не чіпати її. Мері Енн душить пакетом і шнуром, вона бореться, кричить. Він штрикає ножем, але груди відбивають лезо. Перерізає їй горло, холоднокровно. Аніту витягує з багажника, вона чула все. Все, що відбувалося з подругою. Кемпер нападає, вона захищається руками, кричить, і він добиває її в багажнику. Забирає тіла додому, роздягає, фотографує, гвалтує трупи. Потім відрізає голову і зберігає їх. Зізнається.
Голова – це особистість, без неї тіло ніщо. Я любив з ними спілкуватись, я знав, що тепер вони цілковито належать мені.
Тіло Аніти він скинув у яр. Мері Енн ховає в лісі, вкриває листям, як у дитячих фантазіях. Голову залишає собі, іноді говорить з ними. З головою Мері вчиняє примусовий оральний акт. Тіла не знайдені, Мері ідентифікують по зубах, причину смерті не встановлюють. Аніта зникає без сліду, поліція не підозрює злочин, вважають, що дівчата просто втекли. Це лише початок його шляху, далі вбивства стають жорстокішими. Але вже тут чітко видно, для Кемпера вбивство – це влада, контроль і сексуальний ритуал.
Після короткої паузи Кемпер знову відчуває жагу до вбивства. Він розглядає фото з розчленуванням своїх попередніх жертв, їздить до місць, де скинув тіла, регулярно відвідує могилу Мері Енн. Усе, щоб знову відчути контроль і збудження. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Кемпер проходить оцінку психіатрами. Вердикт емоційно стабільний, реабілітований, не становить загрози. Саме в цей момент у його авто лежить відрізана голова п'ятнадцятирічної Айко Ку. Айко Ку. Наступна жертва. Юна кореянка, талановита танцівниця, їхала автостопом на заняття до Сан-Франциско. Кемпер заманює її в машину, говорить, що хоче вчинити самогубство, просить її підтримки. Коли дівчина довірливо відчиняє йому двері, він її душить. Після смерті ґвалтує. Тіло знову в багажнику, а він заїжджає в бар на пиво, відвідує матір, повторно гвалтує тіло вже вдома, дивиться речі Айко, немов трофеї, розпилює тіло у ванній, заливає рештки в каналізацію, частини ховає в горах, голову возить із собою ще кілька днів. Поки в багажнику голова жертви, Кемпер чарівно посміхається лікарям з виправного центру. Промови, жести, емоції – усе відрепетировано. Тепер я знав, як поводитись, і мені вірили. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року суд офіційно очищує його судимість. Тепер він юридично чистий, може володіти зброєю. Немає кримінального минулого, повна свобода. Щоденні конфлікти з матір'ю посилюють його гнів і фантазії. Паралельно в регіоні діє ще один серійний вбивця – Герберт Малін, і поліція плутає вбивство одного з іншим. восьмого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, ввечері після купівлі свого першого легального пістолета, Кемпер виходить на полювання. На узбіччі під дощем стоїть вісімнадцятирічна Сінді Шелл. Вона просто хотіла дістатися додому. Кемпер ввічливий, мовчазний, з легендою про те, що хоче вкоротити собі віку. Вони їздять майже три години. У лісі біля будинку він просить її сховатись у багажник, мовляв, не хоче, щоб мати бачила. Вона лягає, згортається на ковдрі. Він стріляє в голову миттєво, без крику і без шансів. Удома він ховає тіло в шафі. Наступного ранку, коли мати йде на роботу, він гвалтує мертве тіло, переносить у ванну і розчленовує. Залишає голову, говорить до неї, дивиться в очі і тримає в руках. Він ховає її в саду під вікном спальні матері. І коли його питають чому, він каже, що вона завжди хотіла, щоб люди дивились на неї. Рештки тіла Кемпер скидає з обриву в Кармелі. Вже наступного дня поліція знаходить на дні прірви руку й ногу. Суглоби роз'єднані з хірургічною точністю, а голови немає.
Через тиждень море викидає грудну клітку. Лише двадцять четвертого січня за відбитками пальців і рентгеном особу ідентифікують – Сідні Шелл. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят третього зникають Аліс Лью та Розалін Торп. Обидві студентки востаннє їх бачили, коли сідали в авто. Вони навіть не здогадувались, хто був за кермом. Розалін застрелена одним пострілом у голову, Аліс двічі. Обом відтято голови, тіла розчленовані з патологічною точністю. Аліс повністю гола, Розалінд у нижній білизні, просоченій кров'ю. Кемпер скидав тіла жертв із обриву, який місцеві називали «Диявольський обрив». Це скелястий зсувний обривистий район уздовж узбережжя Тихого океану, розташований між містами Пасіфіка та Монтара в Каліфорнії на трасі Хайвей один. Це місце з поганою репутацією, з крутими схилами, частими обвалами і самогубствами. Саме туди Кемпер скидав рештки тіл, намагаючись приховати злочин. Поліція не одразу пов'язала ці злочини з убивством Сінді Шелл, але судмедексперти вказували, усі три тіла були однаково оброблені. Усі частини відокремлені чисто, ніби скальпелем. Це не випадковий убивця, це ритуал. Пізніше виявиться, Кемпер ховав тіла так, щоб голови були обернені в бік його будинку. Нехай дивляться на неї, казав він про матір. Це вже не просто вбивство, це психологічна війна. Жертви лише маріонетки у його розправі з тією, хто дала йому життя. Кемпер боїться арешту. В якийсь момент він почав переживати, що поліція його викриє. Паніка, кінець гри, він прокручує найгірше. І тоді думка, що заклинила, якщо мене спіймають, вона цього не переживе. Він уже одного разу приніс їй сором, другого разу не буде. Він вирішує, я маю або дозволити їй дізнатися і жити з цим, або я маю її вбити. Він ставить крапку, жодній дівчині більше нічого не буде, це між мною і матір'ю. Ввечері, коли він її побачив, вона сказала.
Ой, іди вже спати, Ед. Ти не знайдеш сьогодні жодної жінки. Усі вони не хочуть тебе. Ніхто не хоче тебе.
Це була остання крапля, каже Кемпер пізніше. Він чекає, поки вона засне, йде на кухню, бере молоток, повертається з ножем. Стоїть над нею. Хвилина, дві, потім сильний удар у скроню, вона не рухається. Дихає. Він перерізає горло. Він відтинає голову, зґвалтовує тіло, відрізає ліву руку. Гортань скинув у кухонний подрібнювач. Гортань застряє.
Це здавалося доречним, вона ж роками кричала і верещала на мене. Навіть мертва вона мене ще діставала. Я ніяк не міг змусити її замовкнути.
Він загортає тіло в закривавлене простирадло, ховає в шафу.
Ставитиме її голову на камін, говоритиме, кричатиме, кидатиме дротики. Вперше вона не відповіла. Щоб зімітувати поїздку матері або відвести підозри від її зникнення, потрібна була жінка. Він дзвонить Салі, її подрузі. Вона погоджується зайти. Кемпер готується. Закриває вікна, ховає зброю, бере мотузку, дриль, пакети. Коли Саллі приходить, він запропонував їй сісти. Удар у живіт розвертає, підіймає над підлогою і душить. Трахея ламається, і вона помирає. Він замотує її голову в пакети, обв'язує шарфом Айко однієї з попередніх жертв. Спочатку казав, що мама зникла разом із нею, а потім правду. Вона зіпсувала мамі поїздку в Європу, вони мали летіти разом, але Саллі відмовилась в останню мить. Я присягнув собі, якщо мама помре, Саллі піде із нею. Я не давав багато обіцянок у житті, але кожну, яку я давав, я виконував. Тим паче, скоріш за все, вони були коханками і мали померти разом. Коли Кемпер поклав тіло вбитої подруги матері у її ліжко, він сказав: вони ніколи не були такими близькими, як тепер. Після вбивств Кемпер не впорався з тиском. Його розривало зсередини. Він не їде ховатись, він тікає від самого себе. Їде через гори, їсть фастфуд, ковтає таблетки з кофеїном і слухає радіо. Він серйозно розглядає варіант підійти до копів із гвинтівкою, змусити їх застрелити його, але не наважується. Його нестримна жага контролю сильніша за самогубство. Кілька днів по тому він зупиняється в Пуебло, штат Колорадо, і телефонує до поліції Санта-Круза. Я вбив свою маму і її подругу, і шістьох дівчат. Я скажу, де їх тіла. Поліцейські не вірять, він дзвонить ще раз і зривається, волає в слухавку. Я це зробив. Він дає своє місцезнаходження, і гра закінчена. Коли патруль прибуває, він не чинить опору. Стоїть з телефоном у руці. У машині арсенал, гвинтівки, пістолет, понад двісті патронів. Але він здається мовчки, жодної спроби тікати, жодного руху в бік зброї. Я не хочу здаватися безпечним. Мені було дуже хріново через усе це лайно. Він двічі відмовляється від адвоката, не намагається себе захистити. Він знає, що небезпечний і хоче, щоб його ізолювали. Кемпер роками сидів у барі, де пили поліцейські. Він слухав усе, деталі розслідувань, чутки, помилки, став частиною їхньої системи, вчився їх перегравати. Вони шукали монстра, а я ж просто ввічливий добряк, що допомагає мамі. Чому він здався? Я вбив головну мішень, маму, усі решта були репетицією, тепер це кінець. Він не хотів більше вбивати, але не хотів і помирати як здобич. Йому треба було самому обрати фінал. Я завжди хотів контролю, навіть свого арешту.
У Еда Кемпера була дівчина. У вбивці некрофіла монстра була дівчина. Він називав її нареченою, її ім'я не згадується. У жодному протоколі, в жодному інтерв'ю. Лише натяк, вона була підлітком, коли йому було двадцять один. Їхній зв'язок почався після виходу з психіатричної клініки Атаскадеро. Це сталося до вбивств в Апосі, коли він ще жив із матір'ю. За його словами, вони планували одруження, і водночас він не торкнувся її. Кемпер зберігав із нею платонічний зв'язок, наче боявся торкнутися і зруйнувати. Вона була єдиною жінкою, яку він не перетворив на об'єкт, не підкорив і не принизив. Він сам зізнається, я не хотів, щоб вона стала частиною того бруду, що був у моїй голові. Стосунки з нею – це єдине, що було чистим, невинним, контрольованим у межах норми. Він боявся себе і тому утримався. Він не намагався врятувати себе після арешту, лише її. Це не була класична любов, це був острівок нормальності, за який він тримався в морі темряви. Між тисяча дев'ятсот шістдесят сьомим та тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роками діяв мораторій на смертну кару. Це означало, що Кемпера та інших серійних вбивць засудили до довічного ув'язнення. Їх тримали живими, щоб вивчати. Психіатри та агенти еф бе ер з підрозділу поведінкових наук займались вивченням Еда Кемпера. Ед Кемпер отримав вісім довічних термінів ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. В сімдесят третьому році, після зізнання у восьми вбивствах, у тому числі матері та її подруги, Кемпера було визнано осудним, хоча він сам спочатку просив смертну кару. Цікаво, що його визнали осудним, незважаючи на його численні психіатричні діагнози, тому що він усвідомлював, що робить. Він просив смертну кару, бо хотів, щоб його стратили, але в Каліфорнії тоді був мораторій на смертну кару, тому йому дали довічне ув'язнення. Ед Кемпер відбуває покарання в медичній в'язниці штату Каліфорнія. Йому зараз сімдесят п'ять років, народився він вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.